Пліч-опліч до спільного розвитку. У рамках державного проекту «Пліч-опліч» відбулося підписання меморандуму про співробітництво між Берестинською міською радою та Новодонецькою селищною військовою адміністрацією. Під час зустрічі Юрій Люлька подякував за підтримку, побажав мирного неба та висловив сподівання на плідну і взаємовигідну співпрацю між громадами. Світлана Кривенко запевнила у готовності Берестинської громади підставити плече своїм партнерам, наголосивши на важливості ініціативи «Пліч-опліч», яка об'єднує громади задля спільного зміцнення та розвитку. Лише разом у єдності та взаємопідтримці ми можемо впевнено рухатися вперед, підкреслила Світлана Миколаївна.
Щиро вітаємо всіх присутніх на урочистій події підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Красноградською міською територіальною громадою через Берестинську міську раду Берестинського району Харківської області, громада-партнер, та Новодонецькою селищною територіальною громадою через Новодонецьку селищну військову адміністрацію Краматорського району Донецького муніципального партнерства, спільної реалізації проєктів, обміну досвідом та покращення якості життя наших мешканців. Слугуватиме взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подолання наслідків обміну досвідом та покращення якості життя наших мешканців. Слугуватиме взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подолання наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України у війні за її незалежність. Настає найважливіший момент нашої зустрічі – урочисте підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Красноградською міською територіальною громадою та Новодонецькою селищною територіальною громадою. Просимо представників громад підійти до столу. Від імені Берестинської міської ради Харківської області меморандум підписує Берестинський міський голова Світлана Кривенко. Від імені Новодонецької селищної військової адміністрації Краматорського району Донецької області меморандум підписує начальник Новодонецької селищної військової адміністрації Юрій Люлька.
До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Доброго дня всім присутнім. Доброго дня, шановний Юрій Анатолійович. Ви знаєте, що у нас вже не перший меморандум, який ми підписуємо з громадами. З двома громадами, це Перещепинська, Миргородська, ми підписали меморандум у галузі спортивної, спортивного напрямку та культурного. З Березанською міською територіальною громадою ми підписали меморандум як громада-форпост, так як ми знаходимося в прифронтовій області і громада-партнер Березанська міська рада. А сьогодні ми виступаємо саме партнерами для громади, яка є форпостом, яка знаходиться в зоні бойових дій, які знаходяться під обстрілами. Ми підставляємо своє плече. Недарма цей проєкт називається «Пліч-опліч». Завдяки цьому проєкту ми зшиваємо нашу Україну в одну єдину країну. Хотілося б, щоб оце пліч-опліч було тільки для свят, для ярмарок, для якихось яскравих подій. Але нам з вами приходиться жити в важкі часи, в часи війни, про які ми ніколи і не думали, що нам випаде така доля і нашим, наш, нам і нашим дітям. Юрій Анатолійович, ми завжди готові підставити своє плече і чесно, від душі скажу, не дай Боже евакуації, не дай Боже якихось таких тяжких дій, то ми з вами поруч, ми підставимо своє плече, але хотіли, щоб наступного разу ми приїхали в мирне, мирне селище, да. Хотіли, щоб приїхали в гості, обмінювались досвідом, Їздили на концерти, ви до нас, ми до вас. От хотілося б так. Ну, на жаль, як є, наша громада надійна, всі, весь колектив, вся наша команда надійна, ми вас підтримуємо і сподіваюся, сподіваюся, у вас заступники чоловіки, у нас жінки, тому я думаю, ми будемо дружити громадами. Я вітаю всіх нас, вітаю нашу громаду, вітаю вашу громаду. Ну, єдине, що хочеться побажати – мирного українського неба, всім здоров'я, а все інше ми зробимо, всі разом зробимо. Слава Україні!
Слово має начальник Новодонецької селищної військової адміністрації Краматорського району Донецької області Юрій Люлька.
Шановні колеги, з сьогоднішнього моменту я можу вже сказати, шановні побратими, я хочу звернутися до вас зі словами великої подяки за те, що ви з нами сьогодні разом. Я минулого разу під час свого візиту, під час першого знайомства з керівництвом громади запрошував до нас, запрошував до нас у гості. Це було ще влітку, і це було ще можливо. У нас невеличка громада, але у нас вугільний регіон, невеличкий вугільний регіон. У нас працювало на начало війни дві шахти, одна приватна, друга державна. На жаль, приватна вже не працює, державна єдина шахта, що працює на підконтрольній території України в Донецькій області. Це наша шахта Новодонецька. Після останнього блекауту, коли Донецька область була повністю відключена на дві, більш ніж на дві доби від електроенергії, були побоювання, що ми шахту втратимо, але нам вдалося ситуацію цю стримати. І завдяки губернатору, і завдяки співпраці з Харківською областю, саме Харківська область нам допомогла в цьому питанні. Завдяки цій співпраці відновлено електропостачання нашої шахти. А шахта – це наші податки, а шахта – це наші робочі місця, а шахта – це заробітна плата наших мешканців. І в цих важких умовах вона працює. І, на жаль, запросити до себе я не можу зараз, але вірю, що запрошу після війни. Тому що, що наразі у нас почастішали обстріли і безпекова складова у нас погіршила суттєво в порівнянні з тим, що було влітку. Але тримаємось, Більша часть колективу, а саме жінки, вже працюють дистанційно. Чоловіки ми на місці залишаємось, працюємо. Будемо сподіватися на те, що на нашому напрямку ситуація буде виправлена, як вона була виправлена по напрямку Добропілля. Ми знаходимося в двадцяти п'яти кілометрах від Добропілля. Щоб ви розуміли, десь це місто вже звучало в сводках бойових дій. А, ну, а Добропілля до Покровська там десь близько теж двадцяти кілометрів. Так що так от. В цьому районі ми знаходимося. На цей опалювальний сезон ми планували масштабну реконструкцію нашого котельного хазяйства. Ми планували заміну котлів на сучасні, економні. У нас газу немає, у нас є шахти, у нас твердопаливні котли, що працюють на вугіллі. Але нам це ворог не дозволив. Розпочали масові обстріли і було прийнято рішення відкласти цю реконструкцію. Ми в цей опалювальний сезон пішли на старих котлах, вже запустилися, слава Богові. І завдяки вашій громаді ми змогли евакуювати це дороговартісне обладнання, саме котли і приладдя до них, до вашої громади. Щиро вам за це дякуємо. Сподіваємось на те, що після війни це обладнання буде нам повернуто. <laughs> Ну, що, що, що буде на часі ця реконструкція. Тому що, ну, за останній час, дивіться, у нас е, селище відрізняється від інших селищних громад тим, що у нас е, багатоповерхова забудова. Е, будувалося як шахтне селище, тому е, у нас від двох до п'яти поверхів сто двадцять вісім багатоповерхових будинків. Це на е, селище з населенням шість з половиною тисяч осіб, розумієте? У нас приватного сектору небагато. І от за останній, за останній час було зруйновано і пошкоджено тридцять чотири багатоповерхівки і шістдесят п'ять приватних будинків, це разом по громаді. На десять з половиною тисяч осіб до воєнного населення це для нас дуже багато. Ну, ліквідовуємо наслідки, допомагають громади партнери, тому стримуємось. На даний час ще біля п'яти тисяч осіб у нас в громаді залишається мешканців. Більшість це працівники шахти, безумовно, і їх сім'ї.
І люди, що поїхали з Добропілля, поїхали з Покровська, з Мирнограду, з окресних сел, поїхали до нас, бо дуже важко, дуже важко покинути, не тільки покинути своє житло, а поїхати далеко від нього. Це особливо це стосується літніх людей. Переважно і літні люди і гинуть, тому що не знаходять в собі сил або бажання десь приїхати або евакуюватися. Така ситуація, але ми оптимізму не втрачаємо. Ми з оптимізмом в майбутнє дивимось. А саме завдяки тому, що у нас є такі партнери, як Берестинська громада. Дуже вам дякую. Я вам бажаю миру, я вам бажаю всім здоров'я міцного, всього найкращого. Дякую.
Очільниця Берестинської громади Світлана Кривенко та начальник Новодонецької С В А Юрій Люлька обмінялися символічними подарунками на знак партнерства та взаємоповаги.
Я розумію, і військовий стан, я розумію все. Ну, оця красуня наша слобожаночка, хай вона прикрашає ваш кабінет, і ви згадуєте нашу громаду, нашу Харківську землю, нашу Берестинщину. І хай це буде для вас талисманом миру.
Я вам пришлю фотозвіт.
Домовились.
Дякую.
Талисман, подивитесь, що у нас є.
Дуже дякую.
Ви ж дуже не, не, не бували по нашому місту, тому ви побачите, які у нас заклади освіти, культури, спорту.
Це у нас є такий дитячий колектив, що виготовляє наші символи. Тут і вугілля у нас є, і наша озима є, пшениця, і е, герб нашої громади. Це для вас. Ну, а це для вас, щоб ви нас згадували про нашу громаду.
Дякую.
Ваші колеги.
Дякую.
Ти шляхом праведним святим шла до волі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна, і в душах сіяла добро,
Наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, тут я пила із джерела чисту воду і до рання, тут я п'яніла без вина, в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Мільйони зірок шла крізь терна, шла крізь терна, і в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як Перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.
І не дивлячись на ці важкі часи, ми мріємо, мріємо про те, що наша єдина, неповторна Україна була, є і буде. Дякуємо всім за участь в урочистостях. Бажаємо натхнення, сил, нових звершень. Попереду на нас, Берестинську міську раду і наших партнерів Новодонецьку селищну раду чекає велика спільна справа, яку ми будемо реалізовувати у рідній, мирній Україні. На все добре.
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.